Фото Румунського народного дому. Рік побудови тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот сороковий. Архітектор Хорія Крянге. Стиль модерн під стиль конструктивізм. Ця споруда ніби затиснула делікатну скриньку, основну перлину площі – театр. Збагнувши це, Крянге вирішив поглибити досі рівну площу. Він зробив на площі ніби чашу, розбивши на терасах квітники, встановивши лавки. Завдяки цьому театр ніби вивищується на пагорбі та залишається центральною спорудою площі. Будівля передбачала дві частини – комерційну та культурну. Комерційна належала православному релігійному фондові і складалася з магазину, ресторану та кімнат готелю. Культурна частина мала партер з вестибулем і концертною залою, залою засідань, читальною залою та бібліотекою. На знаху, на даху знаходиться оглядова тераса, з якої можна побачити все місто.